Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки. Сьогодні просто вам покажу, що я вже всіх котиків закінчила. Оце був у мене останній, бачите, така дивиться на вас перелякана. Я її вчора закінчила. Два дні у мене уйшло на неї. Ну, там на кожного котика виходить по два дні десь. Фух, і е, вишивала її, <laughs> вишивала, насміялася сама з себе, тому що так навпівтемряві її вишивала вже. І коли бекстіч робила, то оце око, воно у мене вийшло на одну клітинку більше. От, і вона така, мало того, що вона так дивиться, так, знаєте, дивно, та? А то у неї ще й одне око було трохи більше іншого, <laughs> другого. І, і вона взагалі, я потім вже помітила, вже зробила їй і вії, все-все зробила, і дивлюсь, ну якось вона <laughs> взагалі дивно, дивно дивиться. Потім до мене, ну я розгледіла, що там щось не те з, з тим оком, коротше, стала довбатися з ним. А в темряві пороти це взагалі, я не знаю, щось страшне. Ну, якось, коротше, справилася. Тепер чекаю до, на, на помічника і будемо з ним обирати, який фетр сюди. Цю кицьку він теж сказав собі забере. От, сподобалась вона йому. І ось таке є чудо. І вже у нас їх п'ять штук. От. Наступні буду я робити ось ці сніговички. Ну, тут і, і є ведмедик, і пінгвін, а так чотири сніговичка різні. От, мені треба на зустріч підготувати одну іграшку вишити. Я одну з цих іграшок буду вишивати. Одну обрав серед них помічник. От, я не скажу, яку саме, але вже зараз розпочну. До речі, пластикової канви з того набору з котятами лишилося. Ось, бачите, мені ще буде на одну іграшку з цього набору вже. От. І там ще такий довгий шматок лишився, то там можна або закладинку зробити, або таке щось по типу, ці, як були баночки, там дівчата вишивали, щось таке. Тобто, ну, пластику лишилося ще. Або можна, і, до речі, лишилось дуже, ну, багато ниток з набору, половина точно лишилася. Я думаю, що можна всіх котиків ще раз відшити спокійно. І ниток хватить, тому що багато лишилось ниточок. От, я собі там склала всі залишки, все склала, поклала і думаю, що, ну, можливо, там до кінця мого життя ще потрібно буде для когось вишити таких котиків, або на тканинці вишити і сумочки пошити, не знаю, подивлюся. От, але продавати залишки не хочу. Хочу, щоб у мене були такі схемки.
Так от, отакі будемо вишивати. Тут е, теж, бачите, яка схема чорно-біла і з кольоровим бекстічем, нічого там складного, я подивилася, немає. От, по типу тих котиків. Можливо, трошки більше бекстічу, звісно, там є, тому що, бачите, тут і ведмедик оцей, тут і шапочка така, і тут пухнаста. Ну, більше бекстічу в цих е, іграшках. А так я по схемах нічого такого не бачу складного. Ось тут теж три органайзера з муліне. Ось такі кольори. І все. І буду вишивати. До речі, хочу, е, хто перший е, вгадає, яку саме іграшку ми обрали на, на зустріч на подарунок, ну, яку я от зараз розпочну вишивати. Хто перший з дівчат вгадає, той отримає десять відсотків знижки на будь-яку одну покупку в нашому магазинчику. Або в групі, або в магазині, неважно. Так що пишіть свої, е, <laughs> е, як це так сказати, свої здогадки з цього приводу. От, і буде цікаво. Яко б, якого б ви обрали так, щоб комусь вишити на подарунок? Ну, таке маленьке сьогодні включення. Зараз теж у нас світла немає, то буду розпочинати, поки що щось видно, розпочну іграшку. Все, бажаю вам гарного дня. Бережіть себе. Перемога неодмінно за Україною. Па-па!